В перший день війни він приніс повістку на фронт. Він здоровий, крепкий, кремезний був, але мав проблеми з серцем. Його комісували. Його комісували перший раз, комісували другий раз, комісували третій раз. І на кінець, на четвертий раз він знайшов спосіб, як все-таки піти на війну. Він мотивував тим, що я не можу бути вдома, всі мої хлопці, однокласники воюють, а я сижу вдома, мені стидно вийти в село. чотириста сорок сім днів мій Сережа вважався безвісті зниклим, хоча я знав, що він загинув. І шостого серпня я привіз тіло сина і похоронили на місцевому кладовищі. Ось такий бойовий шлях мого сина. Дев'ять місяців син воював і, на жаль, героїчно загинув.